У Канаді завершилися «Ігри нескорених – 2025». Вони вперше проходили за гібридним форматом, тобто учасники змагались в літніх і зимових видах спорту. Українська збірна цьогоріч була представлена найбільшим складом у своїй історії – 35 ветеранів та військовослужбовців. Серед учасників був і наш земляк, прикарпатський ветеран Андрій Бойчук.
Військовий шлях Андрія розпочався ще у 2014 році. Служив за контрактом, згодом звільнився, проте у 22-му повернувся у свою бригаду, у складі якої захищав південь України. У грудні 2023-го отримав поранення, а після лікування реабілітацію проходив в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Оскільки займався спортом, то цей процес проходив швидше, каже Андрій Бойчук. Згодом в інтернеті ветеран знайшов інформацію про відбір на участь в іграх нескорених, подав заявку і пройшов. З того моменту й почалися активні тренування. Чоловік обрав для себе три види спорту – біатлон, веслування та командний вид – волейбол сидячи.
І загалом ми готувалися майже півроку. Заняття були плідно, можна так сказати, готувалися, можна так сказати, не для перемоги, але сама наша участь вже є перемога. А загалом ми тренувалися, можна так сказати, ми готувалися влітку до змагань у зимових видах спорту. Це для нас було і вперше, і нелегко, і майже, можна так сказати, неможливо, бо майже, наприклад, для скелетону то готуватися майже не було де. Готувалися на воді, щоб просто можна було готуватися, якраз відчути, як, ну, схоже, так само, як поводити, наприклад, себе на снігу.
Саме у волейболі сидячи Андрій Бойчук став бронзовим призером ігор нескорених. Технічний директор команди Юрій Гапончук каже, участь у таких іграх – це гордість за наших військових, які, попри важкі поранення, показали силу духу та волю до боротьби і перемоги. А ще підтвердили, попри складнощі потрібно завжди йти вперед.
Знаєте, розпирало аж гордість то, що під час церемонії відкриття всі плескали стоячи для нашої збірної, для хлопців, які йшли через, можна сказати, весь майданчик, який там був, через весь стадіон. Загалом, якщо взяти, що би наші хлопці могли навчити інші країни, так це якраз показувати своїм прикладом те, що можна продовжувати жити, маючи дуже важкі поранення і дуже нелегкий шлях пройти до отримання певного високого результату. І, ну, да, насправді це можливо.
Я розумію, що десь в інших країнах немає стільки ветеранів і немає такого саме військового досвіду стосовно війни, бойових дій, реабілітації і тому подібне. Але от саме от таким прикладом наші хлопці такою впевнено можуть показувати і навчати інших.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначила, наші воїни щодня показують свою незламність на полі бою та мотивують своїх побратимів, які отримали поранення на фронті, повертатися до активного життя та впевнено рухатись вперед.
І сьогодні я дякую вам, бо ви є приклад, приклад для молодого покоління, як потрібно любити свою Україну і докладати всіх зусиль для перемог. А ви показали і у спорті потужні перемоги, за що ми вас вітаємо і бажаємо тільки успіхів і великих перемог.
Зазначимо, що цьогоріч збірна України вперше за історію участі в іграх нескорених здобула першу медаль – бронзу у командному виді спорту.